Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. І також сподіваюся, що ти встиг засумувати за новинами, бо сьогодні якраз таки вони. До речі, якщо ти чуєш якийсь гул на задньому плані, знай, це працює зарядна електростанція, бо світла в мене вдома немає, а ролик якось записувати треба. На цій ноті будемо продовжувати. Поїхали! Хлопець зібрав чіт-програму не для гри, а для власного тіла. Він створив систему, яка б'є струмом м'язи і сама рухає його руками в ка ес, аби наводитися на ворогів. Все працює так. Софт аналізує картинку на екрані, дані передаються через ретранслятор, а спеціальні електроди на руках роблять свою справу. Швидкість реакції менше сотні мілісекунд. Він навіть в матчмейкінгу встиг зіграти і затягнув катку. Каже, що це боляче, але зате дико круто. Хм, якщо хлопець хоче навчити себе швидше реагувати, це досить непоганий варіант. Десь через тиждень-два його м'язова пам'ять натренується і він буде досить спритно стріляти. Однак все це через біль. Не думаю, що воно того варте. Walmart і дрони. У Штатах Walmart офіційно почав використовувати дрони для доставки. Невже і кур'єри тепер втратять роботу? Поки що все працює просто. Безпілотники підлітають до будинку і скидають легкі товари, які не шкода впустити. Наприклад, горішки, снеки або чипси. Головне, щоб пакетик зі смаколиком випадково не приземлився до сусідів. Інакше доведеться або ділитися, або ж забути про смаколик. Нанотрубки замість термопасти. Ера перегріву та намазування термопасти скоро відійде у минуле. На зміну старим рішенням приходять вуглецеві нанотрубки у вигляді термопрокладок. І це дійсно чудове рішення. Вони мають шалену теплопровідність і з часом стають тільки ефективнішими. Тепловий опір нижчий на п'ять відсотків, ніж у топових паст з фазовим переходом. Розподіл температури по поверхні в рази кращий, майже в чотири рази ефективніший за інші матеріали. Цю тему вже тестують навіть у космосі, тож технологія досить серйозна. Ну і як тобі така ідея? Перейдеш на ці нанотрубки чи все ж таки залишишся термопастою? Я за термопасту не довіряю всіляким новинкам. H T C живі. Вони повернулися з новою іграшкою – розумними окулярами Vive Eagle. Це девайс ШІ та функцією зйомки без рук. На вигляд вони чимось нагадують Ray-Ban, тільки з прокачкою. Вбудовані навушники, персональний помічник і камери, які можуть, наприклад, перекласти цінник в магазині або нагадати, як звуть колегу, якщо раптом забув. Окуляри працюють чотири з половиною години в режимі музики, а до п'ятдесяти відсотків заряджаються всього за десять хвилин. За очі можна не переживати. Лінзи тут від Zeiss. Правда, поки продають тільки як сонцезахисні. Ціна за такий шматочок майбутнього – близько п'ятнадцять шістсот тайванських доларів.
Мотоцикл, який не падає. Honda піднімає тему з байками, які взагалі не завалюються, навіть якщо залишити їх без підніжки. Фішка в тому, що всередині стоять гіроскопи і хитра система, яка рухає заднє колесо так, аби тримати баланс на будь-якій швидкості. Працювати над цим почали ще в дві тисячі сімнадцятому році, але технологія досить дорога, аби випускати її в маси. Але плани у Honda дуже великі. Зробити це все звичайною фішкою для всіх мотоциклів. ес ес ді розміром з microSD. Китайці випустили накопичувач, який за розмірами приблизно як карта пам'яті для телефону. А от за потужністю це повноцінний ес ес ді. Вже зробили версію на п'ятсот дванадцять гігабайт, один терабайт і навіть два терабайти. Назвали цю річ міні ес ес ді. Компанія Bivin, сподіваюсь, правильно сказала, хоче, аби в ноутбуки, смартфони і камери ставили окремий слот під такі малюки, як під сім-карту. У Китаї вже почали продавати пристрої з підтримкою міні ес ес ді. Портативна консоль джі пі ді Win п'ять і Note One X Player Super X. Ціни поки тримають в секреті. Впевнена, що це буде коштувати дуже, дуже і дуже багато і ще трошки. Роботи мами з Китаю. Вчені з Китаю розробляють людиноподібного робота зі штучною маткою, який зможе виношувати дитину від самого зачаття і до самих пологів. І це не просто капсула, це ціла система, вбудована в андроїдне тіло. Всередині стоїть модуль, який імітує живіт жінки, підтримує форму, температуру і тиск. Капсула наповнена сумішшю, що нагадує амніотичну рідину, з харчуванням, газами і гормональними замінниками. Харчування подається через трубку, підключену до пуповини. Датчики цілодобово контролюють пульс, ріст, рух і біохімію майбутньої дитини. Коли термін наближається, система запускає режим пологів. Модуль починає скорочуватися і виводить малюка назовні. Першу робочу версію обіцяють показати вже протягом року. Думаю, це буде доступно не скрізь. Для цього потрібно буде відразу розробити законодавчу базу, і не всі будуть на це згодні. Але якщо це буде працювати без побічних ефектів, думаю, багато хто захоче завести дитину саме так. Ніякої тобі шкоди для жіночого організму. І, можливо, навіть пари, які не можуть мати дітей, з таким роботом стануть батьками. А ти що думаєш з цього приводу? Гусениці для інвалідних візків. Їх можна прикрутити до будь-якого інвалідного візка, і тоді він спокійно їде по бездоріжжю, бруду або навіть по піску. Реально робить життя набагато зручнішим. Обожнюю такі штуки, які полегшують життя людям. Higgsfield показали фотошоп майбутнього. Уяви, що можна взяти будь-яку фотку, завантажити її в сервіс і далі буквально домалювати, що на ній має відбуватися. Це як фотошоп тільки для відео. Вибрав об'єкт, накинув рух або цілу сцену і все оживає. Прикольно те, що платформа працює відразу з топовими нейромережами, на кшталт Minimax, ві о три та іншими, так що обмежень майже немає. Можна зробити як легку анімацію, наприклад, щоб на фото помахала рука, так і повноцінний міні-ролик, ніби це справжнє відео.
За чутками Apple клепає свіжу операційку, угу, з кодовою назвою Charismatic. За дизайном вона буде сумішшю інтерфейсів tvOS і WatchOS. За чутками мова йде про давню обговорювану Home O S, яку зроблять спеціально для управління розумним хабом Apple. Сам хаб хочуть запустити в дві тисячі двадцять шостому році. Передбачувана назва HomePod. Він отримає семидюймовий екран з камерою, захованою прямо в рамку. Керувати можна буде голосом через Siri, але і класичний сенсор ніхто не прибирає. Фішка камери в тому, що вона вміє сканувати кімнату і впізнавати людей. Контент буде змінюватися в залежності від того, хто підійшов до екрану. Наприклад, одному покаже календар, іншому плейлист або погоду. Угу, угу. Siri вони поки що розумною зробити не можуть. Зате вже поклали око на розумний будинок. Хм, і я б так не поспішала на їхньому місці. Хоча хто знає, може, з розумним будинком їм пощастить набагато більше, ніж з нещасною Siri. Але ось при всій любові до техніки. Найменше на світі, що б я хотіла, це аби за мною хтось стежив, поки я вдома. Особисто я закриваю камеру на ноутбуці. Такі технології явно не для мене. Гаджет-помічник, ти зізнайся мені. Бувало в тебе коли-небудь таке, що ти дивишся TikTok на роботі, поки не бачить твій начальник. І погодься, як неприємно, коли він підходить зненацька, бачить, що ти розважаєшся, і починає тебе лаяти. Впевнена, що у деяких працівників було навіть таке, що їх штрафували. А виявляється, цього можна уникнути. Один хлопець придумав компактний девайс, який рятує офісних працівників. Він вміє визначати, коли начальник підходить до твого комп'ютера, і відразу згортає всі вікна або робить вигляд, що ти працюєш. Налаштовувати можна як завгодно, приховувати ліві вкладки, відкривати інше вікно або навіть повністю блокувати екран. Працює майже на всіх операційних системах, а інструкції по збірці вже залиті на GitHub. Так що якщо в офісі суворий бос, штука реально виручає. Дуже сподіваюся, що хірурги цією штуковиною користуватися не будуть. Гейб хоче побудувати корабель мрії за триста мільйонів доларів. Це буде не просто судно, а справжня наукова база на воді. На борту зможе жити і працювати до сімдесяти вчених, а плавати він зможе місяцями без зупинок. Головні завдання проєкту такі: дослідження найнезвіданіших глибин океану, занурення підводних дронів і батискафів, створення точних карт дна. Фішка в тому, що всі відкриття і дані пообіцяли публікувати у відкритому доступі, тобто це не закрита наука для своїх, а реальний внесок у загальні знання про планету. Гейб Ньюел прямо як я в дитинстві. Ні, я в дитинстві не намагалася плавати з купою вчених по океану на своєму судні за триста мільйонів баксів. Просто коли мені потрібно було робити домашнє завдання, я намагалася займатися чим завгодно, тільки не тим, що треба. Так і він готовий борознити океани, тільки б не робити Half-Life три. <laughs> А взагалі без жартів. Гейб Ньюел просто прекрасна людина. Довгих років життя йому.
Китайський автогігант Біт створив справжній розважальний комплекс, куди можна приїхати і відчути себе справжнім гонщиком або офроуд-пілотом. Будівництво обійшлося в космічні сімсот мільйонів доларів. І це не просто виставка тачок, а цілий автомобільний Діснейленд. Територія займає сто п'ятдесят тисяч метрів квадратних і поділена на двадцять сім зон. Є стара, є траса для заїздів на топовому гіперкарі Бід Ю дев'ять, який розганяється до триста дев'ять кілометрів на годину. Це просто звір. Для любителів більш жорстких відчуттів зробили випробування на позашляховиках, перегони по піску, крижані ділянки, снігові дороги, пагорби і навіть цілий басейн, де можна влаштовувати заплив на Біт Ю вісім. Ціни теж різні. Звичайний квиток коштує від п'ятсот дев'яносто дев'ять єн. На годину, звісно. А віп-набір на дві з половиною години з майстер-класами та доступом до спорткарів обійдеться в шість тисяч шістсот шістдесят шість єн. Але емоцій як мінімум на мільйон. У Британії тестують ШІ для передбачення злочинів. Звучить як сюжет з особливої думки, але це реальний проєкт. У Великобританії розробляють систему, яка буде аналізувати величезні масиви даних поліції та спецслужб. У хід підуть попередні судимості, звички, моделі поведінки людей, історії порушень, статистика по районах. На основі цієї інформації ШІ буде передбачати, де і коли ймовірність правопорушень найвища, і заздалегідь направляти туди більше патрульних. Перший прототип планують показати в квітні дві тисячі двадцять шостого року, а повний запуск по всій країні намічений на дві тисячі тридцятий рік. Виходить, скоро поліція зможе дійсно бути на крок попереду. Хоча, можливо, по той бік екрану буде сидіти людина з Індії і стежити за правопорядком. Піксель вчить робити кращі фотографії. Google готує для своїх смартфонів нову фішку. Вбудований ШІ буде підказувати, як правильно кадрувати знімок, аби він виглядав максимально красиво. По суті, це голосовий режисер кадру. Наводиш камеру, і він каже, як зрушити кут, де краще поставити об'єкт або як зловити світло. Особливо корисно, коли хлопці намагаються зробити нормальні фото своїм дівчаткам. Тепер замість п'ятдесяти кривих дублів можна буде відразу зробити все як треба. До речі, а мені стало цікаво, чому нам, дівчатам, ніколи не подобається, коли нас фотографують хлопці? Головне, якщо сфотографує подружка, все подобається. А якщо хлопець, стоїш і думаєш, господи, невже це дійсно я? Хлопці, хто фотографує своїх дівчат? Вам кажуть, що знімки лайно? Чи радіють фотографіям від вас? Безробіття серед айтішників зростає. Колись вважалося, що програмісти завжди будуть на коні, але реальність не така вже й райдужна. Раніше, до речі, вважалося, що і юристам робота буде. А тепер більшість моїх одногрупників працюють ким завгодно, тільки не юристами. Все більше людей з ай ті освітою сидять без роботи. І цифри зростають просто шаленими темпами. Головна проблема в тому, що нейромережі починають замінювати новачків, Джунів. Компанії розуміють, навіщо тримати десятки стажерів, якщо базові завдання спокійно виконує ШІ. В результаті випускники вишів не можуть знайти роботу, а скорочення тривають щомісяця. Ситуація стає наскільки серйозною, що більшість айтішників починає задумуватися про те, аби перекваліфікуватися. Китайський сухопутний авіаносець. Компанія XPeng представила неймовірний гібрид. Електромінівен на шести колесах, всередині якого захований справжній двомісний дроноліт. По суті, це міні-авіаносець на колесах. Приїжджаєш куди треба, дрон виїжджає, злітає і забирає пасажирів у повітря. Поки проект виглядає як демонстрація технологій, але сама ідея як з фантастичного фільму. Машина і дрон можуть працювати як разом, так і окремо, перетворюючи поїздку на справжню пригоду. Insta триста шістдесят показала екшн-камеру нового покоління. Презентували Go Ultra – модульну камеру, яка кріпиться на магнітах. Її можна використовувати окремо, приліпивши хоч до куртки, хоч до машини, хоч до стовпа, а можна вставити в спеціальний грип з екраном, перетворюючи її на повноцінний екшн-гаджет. Основні фішки: знімає в чотири ка шістдесят еф пі ес з матрицею на п'ятдесят мегапікселів, не боїться води, підтримує карти пам'яті до двох терабайт, вміє відстежувати місцезнаходження через локатор, працює сімдесят хвилин автономно або до двохсот хвилин, якщо використовувати разом з грипом. Ціна стартує приблизно з чотириста п'ятдесят доларів. Так що конкуренти типу GoPro отримали справжнього суперника. А почекайте, там на фото вони її пхають в пральну машинку. А навіщо це? Віртуальний товариш по чарці на базі ШІ. Один хлопець вирішив, що друзів можна закодувати. Він створив собі цифрового напарника – інопланетянина на ім'я Мервін. <laughs> Цей віртуальний хлопак бачить, що відбувається навколо за допомогою комп'ютерного зору і постійно коментує реальність. Більш того, він вчиться готувати, може тусуватися разом з господарем і навіть випиває з ним. По суті, це особистий ще друг, який завжди поруч і готовий підтримати компанію. Для когось це розвага, а для когось реальне вирішення проблеми самотності. Так це ж тульпа! Впевнена, його родичі будуть говорити, що він вже до бісиків напився. І на цій веселій ноті будемо закінчувати. Ну а я бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!